Сьогодні в рамках Міжнародного дня миру Білгород-Дністровський ліцей «Пріоритет» зібрав школярів, викладачів і батьків, аби нагадати про найцінніше для кожного з нас – мирне небо над головою. Захід розпочався з декламації власних віршів двох учениць ліцею Яни Чумаченко та Вікторії Хоменко, написаними від щирого серця. У кожному рядку відчувався заклик до миру, мрія про те, що наша Україна знову заживе без війни, а дитячий сміх наповнить кожен куточок країни. Мистецтво завжди було джерелом надії та натхнення. Під час заходу прозвучало не тільки слово, а й тіло заговорило у танці. Два яскравих танцювальних номери символізували силу, витримку і віру, що перемога вже зовсім близько. Діти, як ніхто інший, вірять у те, що вже скоро вони знову зможуть жити під мирним небом, не чуючи вибухів і сирен.
День, коли закінчиться війна, я обведу в календарі, тоді ця пісня голосна буде у кожному дворі.
Діти сьогодні – це майбутнє України, їхні чисті серця і відкриті душі вірять у світле завтра. Міжнародний день миру нагадав усім нам про те, що навіть під час війни надія на мир є невичерпною. І як би не було важко, ми віримо, що кожен новий світанок наближає нас до дня, коли вся Україна відчує справжній мир під мирним небом. Саме так мріють жити наші діти. І ми зробимо все можливе, аби ця мрія стала реальністю. Включно по дві тисячі двадцять другий рік. Жоден із днів в Україні не був днем миру. Але мир обов'язково повернеться. Українське суспільство та українська армія працює над цим кожен день.
Україні потрібен мир!
Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.